Вітаю з перемогою. Ти зіграв на нуль. Чи багато сьогодні було роботи?
Дякую. Сьогодні доволі тяжка гра за рахунок погодних умов, поля. Звичайно, було трохи роботи, але в цілому, я вважаю, дуже добре зіграли в обороні і, в принципі, закономірно перемогли.
Наскільки важливо було перемогти в останньому офіційному матчі року?
Звичайно, дуже важливо для психологічного стану, і тим паче ми набрали гарний хід. Вже четверта поспіль перемога, тому, звичайно, ще грали вдома. В минулому сезоні так само була гарна гра з Зорею, вигравали 2-0, але закінчили 2-2. Тому не хотіли наступати, як кажуть, на граблі і повторювати помилок, тому сьогодні довели до логічного завершення нашу гру і дуже задоволені. І будемо відпочивати і готуватись вже до зимніх зборів та другої частини сезону.
Усі пам'ятають матч першого кола. Чи принципово було здолати цього опонента?
Звичайно, в першому колі така була прикра поразка, тому що гарно дуже почали, але сьогодні як ми налаштовувались на гру з прямим конкурентом за найвищі єврокубкові місця, тому вся принциповість полягала в цьому. Ми хотіли відірватися від них якомога далі, забезпечити собі більш комфортний відрив. І тому виходили тільки з цією думкою. Неважливо, з ким би ми сьогодні грали, ми хотіли просто перемогти і забрати 3 залікові бали.
Сьогодні був заключний матч перед зимовою перервою. З яким настроєм команда йде на відпочинок?
Я думаю, гарний настрій, 4 поспіль перемоги. В кінцівці і показували гарну гру, і стабільну, можна сказати, тому, в принципі, задоволені, але дуже багато є над чим працювати, тому що бувають і помилки, звичайно, тому будемо готуватись до зимніх зборів і вже там напрацьовувати командні взаємодії, щоб краще підготуватись до другої частини сезону вирішальної.
Емоції дуже позитивні. Всі задоволені, що ми змогли перемогти і піти у відпустку з позитивними емоціями. Тому всі задоволені. Я бажаю всім добре відпочити, добре відновитись і просто забути за футбол і просто відпочити. І потім будемо, може, після нового року знову збиратись і готуватись. Я дуже задоволений, що я зміг відзначитись. Був пас під себе від Іліча, і мені нічого не залишалося, як просто в пусті ворота влучити м'яч, тому так і зробив. Дуже задоволений.
Багато фанів прийшли вболівати за команду. Яка атмосфера панувала на полі? Чи відчували підтримку з трибун?
100% відчували. Я дуже вдячний кожному вболівальнику, який прийшов в таку погоду холодну підтримати нас. Це дійсно заслуговує поваги. От, тому я кожному вдячний. Я надіюсь, ми їм віддячили позитивно. Вони не пожалкували, що прийшли нас підтримати.
Хрвоє, вітаю з перемогою.
Hrvoje, it's my congratulations.
На 27-й хвилині ти забив гол з пенальті.
In 27 minutes, you scored a penalty goal. Share with your emotions and recall that moment.
Поділись своїми емоціями, згадай той момент.
Thank you for congrats.
Дякую. Так, ми заробили пенальті, а мені вдалося відзначитись, точно пробивши у лівий кут.
Yes, we get a penalty to this side. I just hit another side, and I know it.
Чесно кажучи, я відчував, що заб'ю сьогодні. Так і сталося.
I will score.
Сьогодні був заключний матч для Кривбасу перед зимовою перервою.
Today it was the last match before winter break.
З яким настроєм команда йде на відпочинок?
In what mood our team goes on holiday?
Yes, last match we won this match like we want, and I think this is a good start to enjoy our holidays from these 3 points.
Дійсно, сьогодні заключний і переможний матч для нашої команди. Ми дуже раді цьому, адже вдалося виграти та порадувати наших фанів. Настрій чудовий.
Few words about our fans.
Пару слів про фанів. Наскільки відчувалась підтримка з трибун?
Did they motivate our team today?
Yes, of course. I want to say thanks to our fans because outside it's very cold, but they came in very, very big numbers and support us from first minutes.
Звичайно, я хочу подякувати нашим вболівальникам, адже сьогодні було надзвичайно холодно на вулиці, але їх не зупинив мороз. Багато фанів прийшли на стадіон. З перших хвилин ми відчували їх шалену підтримку, яка нам була так необхідна сьогодні.
And this is what we need when we play home.
Ви найкращі.